Сьогодні у нас була вечірка. Ми сьогодні святкували, гарно вечеряли, випили трошки коньячку. І от тепер, щоб все вивести, я прийняла вже дві капсули асимілятора, це сім рослинних ферментів, як біологічні ножиці. Все воно допомагає розщепити всі жиророзчинні токсини і вивести. А ще дуже класний у нас чайок, він користується популярністю, Фандетокс. От я собі роблю такий чайок, повністю натуральний. Тут і годжі ягоди, і хурма, і мандарини шкірка, і вітамін С. І взагалі це дуже гарно очищує печінку при алергіях і похмільний синдром знімає. Тому я сьогодні вип'ю ввечері і завтра буду як огірочок. Все буде класно. Дуже смачний, чудовий чай.